Від початку доби на Лиманському напрямку відбулось 16 бойових зіткнень. Інформує про це Генеральний штаб. 6 разів російські окупанти атакували на Краматорському напрямку та 9 на Торецькому.
Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», з нами на зв'язку. Пане Данило, доброго вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
Дуже раді вас бачити. Перш ніж розкажете нам про поточну ситуацію, пане Данило, давайте зайдемо з головного, зі збору, який проводите ви і ваші побратими, про яку суму йде мова і на що зараз потрібно зібрати кошти.
Станом на зараз бригада «Рубіж» проводить збір на комплекс Heavy Shot. Я про нього розкажу докладніше. Збір справді великий, це 5 мільйонів гривень. І цей збір, скажімо так, приурочений до річниці створення бригади. Нашій бригаді цього тижня виповнюється 10 років від дня заснування. І тому ми вирішили зробити такий от великий збір на великий і потужний засіб утилізації окупантів. І в першу чергу я хотів би подякувати вашому каналу за те, що ви завжди допомагаєте нам в просуванні наших зборів. Ми вже не одну банку закрили з вашою допомогою. І також всім телеглядачам хочу подякувати, хто долучається до зборів, хто донатить, підтримує українську армію. Ваша підтримка дуже важлива, і ми її відчуваємо і стараємося працювати якомога ефективніше, розуміючи, що тил нас підтримує. А комплекс Heavy Shot – це великий дрон, дуже потужний і з великою вантажопідйомністю близько 40 кілограмів, і він може виконувати декілька функцій. Перша з них – це логістична по доставці вантажів до лінії бойового зіткнення. З такою вантажопідйомністю можна нести і боєприпаси, і питну воду, і провізію, і батареї для радіостанцій, все що завгодно. Ну і друга найважливіша його функція – це, звичайно, знищення окупантів. Знову ж таки, завдяки вантажопідйомності в 40 кілограмів він може оснащуватися навіть мінами 120-го калібру і нищити бліндажі окупантів, нищити техніку, ну і самих окупантів, безумовно, також. Радіус дії у нього близько 20 кілометрів, що дозволяє пілотам досить безпечно, умовно, звичайно, на безпечній відстані знаходитися від лінії бойового зіткнення для того, щоб виконувати задачі, які покладені на цей дрон. І, безумовно, чим більше таких дронів у нас є, тим більше ми можемо убезпечити особовий склад, який задіяний як в логістиці, це водії, це супроводжуючі, які возять ці вантажі, а цей дрон Допомагає їм робити менше роботи і менше наражатися на небезпеку. І також він трохи розвантажує підрозділи вогневої підтримки піхоти, знову ж таки завдяки своїй ударній міці, своїй потужності, того заряду боєкомплекту, який він може нести на собі. Тому ще раз всіх дуже закликаю доєднатися до збору, який присвячений десятиріччю бригади «Рубіж», нашому ювілею першому. І всім ще раз дуже-дуже від імені бригади дякую за вашу допомогу.
Пане Данило, коли ви говорите слова вдячності, на душі стає легко, на серці щемко, тому що це ми повинні дякувати вам, і те, що ми робимо тут в студії, це найменше, що ми разом з глядачами можемо зробити на знак глибокої вдячності за вашу відданість, за вашу любов до України. Ми закликаємо глядачів долучитися до цього збору. Те, що ви сказали, найцінніше – це люди. 10 років – це показник вашої мужності, мужності ваших побратимів. І просимо кожного, хто зараз дивиться цей ефір, підійти до екрану, якщо у вас є така можливість, зісканувати QR-код, який ви бачите перед собою, або ж ввести номер картки. Насправді ця схема вже відпрацьована. Не один раз тут в ефірі ви долучалися і, що найважливіше, донатили абсолютно різні суми. Від гривні до більших, більших донатів. Будь ласка, продовжуйте це робити. Ви щойно почули від пана Данила, тил – це дуже важливо, коли наші оборонці знають про те, що тил на місці, він працює, це додає їм наснаги боротися за наше майбутнє. Тому давайте не будемо пасивними, а будемо допомагати. Пане Данило, ще раз дякуємо за теплі слова і теплі відгуки. Донатьте.
Так, а я теж процитую пана Данила з приводу того, наскільки цей дрон потужний. І, знаєте, друзі, для потужного дрона потрібні потужні донати. Хоча пам'ятаємо, що малих донатів не буває, тож долучайтесь, будь ласка, до зборів. Пане Данило, ви бороните, наскільки я розумію, Лимано-Бахмутський напрямок. До того ж, ви начальник розвідки зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. Свого часу ми дуже багато говорили про контрбатарейну боротьбу. Як зараз виглядає протистояння вітчизняної та російської артилерії, яка там ще 3-2 роки тому була їхнім безумовним козирем? Як зараз вона виглядає, в якому стані?
Станом на зараз, як ви правильно зауважили, зона відповідальності підрозділів бригади «Рубіж» – це Лимано-Куп'янський напрямок і також Сіверський напрямок. І, по-перше, щодо ситуації поточної за поточну добу, на Куп'янському і Сіверському напрямках ворог сьогодні штурмових дій не проводив. Проводив на Лиманському напрямку. Це було 16 спроб штурмових дій, всі вони були успішно відбиті нашими захисниками. Хлопці тримаються дуже стійко, якомога ефективніше намагаються працювати в зв'язці з піхотою всі підрозділи, які можуть їй допомагати, в тому числі і артилерія. Це щодо вашого питання. Насправді, я начальник розвідки зенітного дивізіону, це ППО, і хоча у нас є артилерійське озброєння ну, скажімо так, на озброєнні у нас є артилерійські установки, проте це не зовсім та артилерія. Але щодо самої артилерії, то якщо в 22-му році ми спостерігали 10 або й більше кратну перевагу противника у стволах, то зараз у нього вже такої переваги немає, хоча стволів у нього безумовно більше, проте вони всі радянського зразка калібра 122-152 мм, ну, якщо не враховувати більш рідкісний 203 калібр, якого не так багато. А на озброєнні у нас все більше натівських калібрів, які набагато більш далекобійніші і набагато більш точніші, що дозволяє нам більш ефективно використовувати боєприпаси і наносити ураження ворогу не по площадям, от як вони це роблять ще з радянської школи, тому що їх стволи просто не дозволяють настільки точно бити, а наносити ураження ворогу якомога ефективніше, б'ючи рівно туди, куди потрібно. І тому ефективне управління боєм і також дуже якісна артилерія на нашому боці, вона дозволяє працювати меншим запасом боєприпасів, але більш ефективно, що наші артилерісти роблять, ну, так класно, як вони це вміють.
Шановні глядачі, ви чуєте це? Це настільки важливо. І буквально кілька хвилин тому пан Данило говорив про ось цю річницю, 10 років, і поки ви говорили, я собі зрозуміла, що це той період, поки триває вторгнення російської армії на нашу територію. Тобто рубіж від самого початку стоїть на захисті нашої країни. Від моменту 2014 року. Це дуже важливо. Ми вітаємо вас з цією річницею. Ми щиро дякуємо за те, що ви з нами, за те, що з вами надійно, за те, що ви бороните.
Дякую.
Ми дякуємо глядачам за те, що вони відгукуються і вони долучалися до цього збору. Цей збір не закрито, але ви скануєте QR-код, зберігаєте номер карти, і щойно у вас буде натхнення, можливість фінансово продовжити це робити. Це заради нас з вами і заради порятунку наших захисників. Пане Данило, дякуємо вам і ще раз зі святом.
Дякуємо вам.
Данило БОРИСЕНКО, начальник...
І ми дякуємо вам. Дякую.
Дякуємо. Данило БОРИСЕНКО, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». 10 років цього тижня з моменту заснування.